Сьогодні у нас в студії голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, добрий день, дякую, що завітали.
Доброго дня.
Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, інші гідроелектростанції, які стоять вище по Дніпру, мають зменшити виробництво електроенергії, аби просто менше води витікало банально в Херсонську область, так, через зруйновану дамбу. Як це вплине на баланс енергосистеми?
Ну, ми одразу після того, як сталася катастрофа, з нашими колегами з Укргідроенерго визначили такі оптимальні режими роботи інших гідроелектростанцій для того, щоб з одного боку забезпечити українську енергосистему все-таки електроенергією, зокрема і в періоди, коли споживання максимальне, це вечір робочого дня, такий характерний період. Ну і, звичайно, при цьому маючи на увазі, що необхідно зменшити скид води для того, щоб полегшити завдання відповідно рятувальним службам і взагалі полегшити вплив цієї жахливої катастрофи, можна сказати, трагедії на тих людей, які розташовані, ну, в районах затоплення. Наразі в енергосистемі досить непроста ситуація з балансом. Можна сказати, що вона викликана не тільки і не стільки катастрофою на Каховській ГЕС, скільки загальною, загальним таким дефіцитом потужності, особливо в вечірні години. Ми були змушені останні пару днів вдаватися, просити допомогу в наших європейських колег, в сусідніх операторів енергосистем, для того, щоб в окремі години вони допомогли українській енергосистемі поставками, аварійними такими поставками електроенергії, щоб ми могли е, зберегти той баланс, який, який має бути для того, щоб покрити споживання.
В таких умовах, коли гідроелектростанції зменшують виробництво, плюс суттєво поруйнована енергосистема, чи варто нам в найближчі місяці, як споживачам, готуватися до обмеження електропостачання?
Я надаю перевагу зараз короткочасним таким прогнозам, тому що, скажімо так, точність їх, вона, скажімо, обмежується днями або тижнями. Це, це той горизонт подій, де ми можемо більш-менш впевнено говорити. Наразі ситуація контрольована, і ми не очікуємо ніяких там відключень, масових відключень споживачів через нестачу електроенергії в системі. Разом з тим, як завжди, дуже розраховуємо на допомогу українців, на допомогу споживачів. Ми закликаємо ощадливо ставитися до споживання електроенергії, особливо в вечірні години, не користуватись енергоємними приладами по можливості, для того, щоб допомогти енергетикам збалансувати енергосистему. Дійсно, дуже багато електростанцій у нас поруйновано або пошкоджено, і вони зараз відновлюються. У нас атомні електростанції знаходяться в багато з них в плановому ремонті, багато енергоблоків. Тому зараз той період такого ремонту, відновлення, підготовки до зими, його теж треба пройти достойно. І для того, щоб нам збалансувати енергосистему, ми будемо використовувати іноді імпорт електроенергії, іноді аварійну допомогу, коли треба. Ну і також просимо споживачів допомогти нам трошки полегшити нам задачу.
двадцять тисяч абонентів на Херсонщині зараз без світла після теракту, який росіяни вчинили на ГЕС. Які перспективи там із відновленням електропостачання?
Ну, безумовно, це буде залежати від темпів сходу цього паводку. І наші колеги з обленерго, безумовно, на місцях зроблять все можливе для того, щоб в найкоротші терміни відновити електропостачання. Також після того, як знизиться рівень води, можна буде встановити точно характер і ступінь пошкодження самої греблі. І це теж буде впливати там на ті плани відновлення, які наші колеги з Укргідроенерго будуть е- реалізовувати е- там, в майбутньому, щоб усунути наслідки цієї катастрофи.
Ну, це, вочевидь, не найближча перспектива, тому що масштаб завдання величезний, тобто найближчим часом точно там, навіть коли вода зійде, світло не повернеться.
Коли вода зійде, я думаю, що буде можливість для ремонтних бригад мати доступ уже до тих підстанцій та ліній електропередач, саме розподільчих, для того, щоб відновлювати електропостачання.
Угу.
Можна буде сказати трошки пізніше щодо термінів відновлення, тому що зараз, ну, ситуація, вона така, скажімо, не те, щоб важко прогнозована, але ще немає всіх даних для того, щоб оцінити чітко терміни там, відновлення постачання в тому чи іншому населеному пункті, який затоплений.
Ви вже згадали про те, що Україна має можливість імпорту електроенергії, а є можливість аварійної допомоги. Чим це відрізняється? В яких випадках ми отримуємо допомогу і чи вона безкоштовна, а в яких випадках імпортуємо?
Імпорт електроенергії – це така планова комерційна поставка, яка здійснюється українськими там учасниками ринку електроенергії з європейського ринку. Це така заздалегідь визначена в плані обсягів, в плані часу поставка електроенергії, якій ми, безумовно, віддаємо перевагу як оператор. Аварійна допомога – це коли ми бачимо, що в найближчі години в енергосистемі може бути фізичний дефіцит, який не покривається наявними ресурсами, або є ризик його не покрити наявними ресурсами в українській енергосистемі. І тоді ми можемо просити сусідні країни, операторів енергосистем сусідніх країн про те, щоб вони дали нам певну потужність, підтримали нашу енергосистему протягом короткого періоду часу. Ця аварійна допомога є платною, і вона, як правило, є дорожчою, ніж імпорт. І крім того, вона надається сусідам тільки в тому разі, якщо у сусідів у самих є ця електроенергія. Тому аварійна допомога – це такий захід короткострокового збалансування енергосистеми в якійсь складній ситуації. Імпорт – це планова, постійна поставка. І, безумовно, саме імпортом, саме на імпорт ми дуже розраховуємо протягом літа для того, щоб, ну, покривати певний дефіцит потужності, який у нас може бути.
А чому ми взагалі маємо вдаватися до аварійних, аварійної допомоги? Чому це не може бути сплановано? Це якісь от такі екстрені випадки, знаєте, реанімація потрібна енергетичній системі. Чи можна їх уникнути?
Можна, якщо буде заходити оцей саме імпорт замість аварійної допомоги. Імпорт зараз є в українську енергосистему з Європи, але він є в обмежених обсягах і не завжди в ті години, коли енергосистемі потрібно. Ми, як оператор енергосистеми, забезпечили технічну можливість імпортувати більше одного гігавата потужності, це більше одного атомного блоку фактично імпортувати з Європи, але є певні економічні причини, чому імпорт не в повному обсязі потрапляє в українську енергосистему. Ви, напевно, знаєте, що у нас на ринку є такі е, ліміти цінові, тобто ціна не може підійматися вище певного порогу, і коли в Європі ціна вища, а таке буває, то, відповідно, немає економічних стимулів у гравців на ринку імпортувати електроенергію з Європи. Цю ситуацію треба виправити. Це, в принципі, такі організаційні, економічні заходи, які треба відрегулювати, якими треба відрегулювати ринок, лібералізувати ціноутворення на українському ринку для того, щоб імпорт з Європи міг вільно потрапляти в Україну, ну і допомагати нам балансувати енергосистему.
Тобто, коли умовно в Європі електроенергія коштує п'ять, а ми можемо максимум за три п'ятдесят купувати, а вона нам потрібна, то ми на неї дивимося, а купити не можемо, так?
Так, це парадоксальна ситуація, і треба виправити, і вже робота з цього приводу ведеться.
А це якось вплине на вартість електроенергії, якщо буде лібералізований ринок, чи це якось вплине на вартість електроенергії для побутових споживачів?
Мені здається, що лібералізація ринку, вона призведе до того, що в окремі години доби ціна може підніматися вище, ніж зараз вона є, а в окремі години доби вона буде опускатися нижче, ніж зараз. І ми можемо прийти до ситуації, коли така от лібералізація цін, відміна або там зміна оцих лімітів цінових на ринку, прайскепи вони називаються, вона може не призвести до значного зростання ціни. В будь-якому випадку населення це не відчує, у них, у населення тариф, у нас з вами насправді тариф фіксований. Це питання оптової ціни на ринку, яку сплачує там малий, середній, великий бізнес. Можемо говорити про те, що якихось цінових шоків через лібералізацію цін ми не очікуємо. Скоріше, така лібералізація просто дасть можливість правильно відрегулювати потоки імпорту з Європи в Україну, щоб імпорт ішов саме тоді, коли українській енергосистемі це потрібно найбільше.
І коротко наостанок, перспективи на зиму, чи варто продавати генератори?
Ми вже говорили про те, що генератори продавати не варто, варто бути готовими до, до будь-яких навіть складних сценаріїв розвитку подій. Ем, поки йде війна, маємо бути всі готові. Енергетики мають ремонтувати лінії, підстанції, електростанції, закуповувати обладнання. Споживачі, відповідно, готуються, маючи, скажімо, там хтось має генератор, хтось екофло, хтось якісь інші пристрої, які дозволяють перебути якийсь час без електроенергії. Але мета енергетиків полягає в тому, щоб наступну зиму пройти без таких масових відключень, які ми спостерігали, на жаль, в минулому сезоні. Для цього зараз йде оця масштабна ремонтна відновлювальна кампанія. І, звичайно, наша ціль полягає в тому, щоб у всіх споживачів і влітку, і взимку була електроенергія.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, що так і буде. Це був Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго».